Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Останнім часом багато хто почав цікавитися садовими та польовими оприскувачами. Як ви вже зрозуміли, сьогодні про них і поговоримо. Постараюся детальніше вам все розказати та показати. Та розпочнемо з оприскувача Iseki J K чотирнадцять. Має чотирнадцять з половиною кінських сил під капотом та бензиновий одноциліндровий двигун об'ємом п'ятсот тридцять п'ять сантиметрів кубічних. Повнопривідний на рідних шинах Bridgestone і розмір, давайте подивимося, у них три на двадцять вісім. Робочий об'єм рідини чотириста літрів. Управління тут доволі зрозуміле, скрізь є підсказочки, тому з цим проблем не має виникнути. Рік випуску дві тисячі десятий, ширина штанги десять метрів. Ну і вартість такого оприскувача в нас на майданчику складає п'ять тисяч умовних одиниць. Ну і маємо ще одного такого цікавого садового оприскувача Maruyama S S A E п'ятсот. Має дванадцять кінських сил та дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом сімсот дев'ятнадцять сантиметрів кубічних. Робочий об'єм рідини п'ятсот літрів. Розпилює завдяки ось такому великому вентилятору. Все справно та коректно працює. Напрацювання дев'ятсот одна мотогодина. Управління теж доволі інтуїтивно зрозуміле, є скрізь підсказочки. Рік випуску в нього дві тисячі п'ятий. Ну і вартість на нашому майданчику чотири тисячі сто умовних одиниць. По більш детальній інформації телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео, або ж взагалі краще приїжджайте до нас на майданчик для тест-драйву. Ми знаходимося в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, сто дванадцять А. Дякую всім за увагу. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!